Друге за величиною місто планети опинилося на межі невідомого майбутнього. Десятиліттями тут поступово визрівали екологічні катастрофи, а втручання влади залишилося мінімальним. Тепер настав час розплати. Повені здіймаються до триметрової висоти. У місті тече річка, яку називають найбільш забрудненою у світі. Повітря насичене отруйним смогом, земля щороку просідає на двадцять п'ять сантиметрів. Щоб уникнути краху, уряд четвертої за чисельністю населення держави світу робить безпрецедентний крок. Переносить столицю на інший острів, де будується абсолютно нове місто. Але переважна більшість із тридцяти чотирьох мільйонів мешканців цього мегаполіса залишаються без можливості виїхати. Люди тут із дитинства вміють жити поруч із водою, проте, щоб не лише виживати, а й розвиватися, їм доведеться переймати досвід найбільш прогресивних прибережних сусідів, які вміють поєднувати життя з морем і берегти природу. Це Джакарта, місто, що тоне. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Сьогоднішня столиця Індонезії виросла у низинній дельті, де тринадцять річок впадають у північно-західне узбережжя Яви, найгустонаселенішого острова з понад сімнадцяти тисяч островів, що формують архіпелаг. Джакарта перетворилася на справжній світовий плавильний казан. Тут співіснують понад тисяча триста етнічних груп країни. Ми дуже різні, кажуть індонезійці. Ще до приходу ісламу тут існували власні вірування та традиції. Подейкують, щоб скуштувати всі страви Індонезії, треба прожити тут щонайменше сорок років. Тобто тобі варто затриматися тут надовго, адже кожен куточок має свою особливу кухню. Джакарта – центр промисловості, торгівлі та фінансів, серце найбільшої економіки Південно-Західної Азії. Її основні товари експорту – вугілля, пальмова олія та паливо. Але робоча сила швидко переходить від сільського господарства до сфери послуг, і це ознака розвитку. Індонезія – природний рай із береговою лінією понад дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, другою за довжиною у світі. Її пляжі приваблюють мільйони туристів, а мангрові ліси і торфища роблять країну важливим поглиначем вуглецю на планеті. Щоб прибережна Джакарта могла існувати у цій заболоченій екосистемі, частина території мала б лишатися незабудованою, виконуючи роль зелених зон, що під час злив тимчасово перетворюються на водойми, захищаючи решту міста від затоплення. Але системного та далекоглядного міського планування Джакарта так і не отримала. Я намагався відшукати хоча б один зелений простір, більший за футбольне поле, але швидка урбанізація тут обернулася трагічною помилкою. Трохи погляд у минуле. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році голландські колонізатори захопили поселення Сунда-Келапа і створили там торгівельний фортпост. Вони перейменували його на Батавію, зробивши опорним пунктом голландської Ост-Індської компанії. Європейці проклали мережу каналів у стилі Амстердама, розділивши місцеве населення та колоніальні квартали. Та незабаром тропічні хвороби, поширені через забруднені води, змусили голландців відступити вглиб острова, залишивши узбережжя яванцям.
Після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот сорокових роках планування міста перейшло до індонезійців. Найбільш впливовим лідером став генерал Сухарто, авторитарний правитель, якого підтримували США. Він прийшов до влади після кривавих подій, а його корумпований режим заохочував безконтрольну забудову. Спершу це сприяло економічному зростанню, але згодом влада втратила здатність забезпечувати базові послуги. Наслідки цієї політики і досі відчуває кожен мешканець Джакарти. До централізованого водопроводу підключені менше мільйона домогосподарств. Більшість змушена бурити власні свердловини, але опади не потрапляють у ґрунт, бо місто закуте в бетон. Підземні водоносні горизонти виснажуються, і ґрунт починає ущільнюватися. Так відбувається просідання землі, яка тепер прискорилася втричі. Щоб відстежувати його, у землю вбивають довгі палі до скельної породи. Тиск від десятиліть забудови лише погіршує ситуацію. У результаті майже сорок відсотків Джакарти вже знаходиться нижче рівня моря. Коли приходить сезон дощів, річки виходять з берегів і місто знову опиняється під водою. У новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцятого року на місто зійшла потужна злива. За кілька годин дощ затопив величезні райони, зробивши Джакарту водною пасткою. Це була найсильніша злива за останні двадцять чотири роки. Багато районів залежать від ненадійних насосів. Коли вода сягає критичного рівня, електрику відключають, а насоси зупиняються. Та існує ще одна пастка. Без належної очистки вода наповнена токсинами та збудниками хвороб. Люди як можуть борються з повенями. Дехто вже кілька разів підіймав будинок, щоб врятуватися від води. Висота підйому іноді сягає півтора метра від основи. Річки, закуті в бетонні береги, не можуть відновлювати підземні горизонти, швидко замулюються та переповнюються сміттям. Історик Різал нагадує, перші мешканці Джакарти жили саме біля річки Чилівунг. Для них вода була благословенням, яке потрібно берегти. Голландці ж перетворили її на систему відведення в море. Але досвід показав, каналізація не працює в тропічних умовах, канали лише забиваються, стаючи джерелом небезпеки. Після азійської фінансової кризи влада дозволила хаотичне розширення поселень уздовж річок та узбережжя, аби уникнути соціальних заворушень. Тепер місту доводиться повертати ці землі та відновлювати природу, але це викликає спротив. До того ж, питання власності на ділянки залишається заплутаним. З одного боку, виселення жителів необхідно, але мешканці кампунгів обурюються, як вони можуть називати нас нелегалами. Ми платимо за електрику, податки, воду. На виборах їхні голоси враховують, але коли йдеться про виселення, їх більше не визнають громадянами. Держава пропонує переселенцям квартири у муніципальних будинках, але нове житло часто розташоване за десятки кілометрів від рідних районів, а безкоштовно його надають лише на три місяці. Далі потрібно платити оренду, яку більшість не може собі дозволити. Для людей, що жили поза формальною економікою, це стає непосильним тягарем. Борг у понад мільйон рупій, приблизно шістдесят п'ять доларів, загрожує виселенням і закриттям квартир.
Окрім просідання ґрунту, Джакарту накриває ще одна загроза – невпинне підвищення рівня океану. Захисні дамби, зведені для стримування хвиль, уже починають руйнуватися, їх підриває нерівномірне осідання ґрунту. Навіть у тихі дні це відчутно. Приплив настільки високий, що перекриває цілу вулицю, затоплюючи сотню метрів дороги і виходячи за ріг. Місто, яке дедалі глибше занурюється нижче рівня моря, стає беззахисним перед ударами штормів. Щоб уникнути сценарію з постійно затопленою столицею, влада запустила два масштабні проекти. Перший план – завершити кілометри морських укріплень, другий – спорудити тридцятидвокілометровий ланцюг штучних островів у формі птаха гаруди, національного символу країни. Над проектом вартістю понад тридцять мільярдів доларів працює нідерландська компанія, світовий лідер у зведенні морських захисних споруд. Його мета – відгородити місто від океану і водночас створити прісноводну лагуну як додаткове джерело води. Але будівництво триватиме близько трьох десятиліть, і тоді може бути вже запізно. Значна частина узбережжя потоне раніше. До того ж існують інші ризики – нові хвилі переселень, застійні водні басейни без належної каналізації і систем очищення, що можуть стати осередками хвороб та екологічних криз. Уряд визнає, що дамби не врятують місто назавжди, тож робить безпрецедентний крок – переносить адміністративний центр на інший острів. За понад тисячу кілометрів від Джакарти на Борнео розпочалося будівництво Нусантари, мегапроекту вартістю тридцять п'ять мільярдів доларів. Президент Джоко Відодо пояснює переваги такого рішення. По-перше, нова столиця розташована ближче до центру архіпелагу, забезпечить краще представництво віддалених островів. По-друге, це частина плану збалансувати розвиток між регіонами та перетворити країну на одного з лідера світової морської торгівлі. По-третє, це дасть змогу зменшити транспортний хаос у Джакарті. І нарешті нове розташування убезпечить столицю від ще однієї загрози яви – потужних вулканічних вивержень. Подібні кроки робили М'янма і Бразилія, проте там столиці переносили вглиб суходолу, а не на інший острів. І результати залишаються неоднозначними. Нусантара ж анонсується як зелений екологічний центр із сімдесят п'ять відсотків території під парки і ліси, що замінять колишні промислові плантації. Проте постає низка проблем. Чому величезні кошти не спрямувати на порятунок Джакарти? Звідки взяти такі гроші, хто отримає вигоду від земельних спекуляцій? Якою буде ціна для тропічних лісів Борнео, одного з найбільших природних вуглецевих резервуарів і притулку для рідкісних тварин? І як новий урядовий центр із відстані у тисячу кілометрів контролюватиме мегаполіс-мільйонник? Навіть капітан місцевого парома сумнівається. Коли почув, що столиця буде в Пенаджамі, я був приголомшений. Невже таке можливо збудувати центр країни серед джунглів?
Попри масштабну міграцію, більшість мешканців залишаються в Джакарті і не без підстав. Її проблеми складні, але вирішувані. Місто вже почало долати те, що вважалося безнадійними заторами. Тут діє найдовша у світі система швидкісних автобусних маршрутів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році відкрилася перша лінія метро, а в планах ще кілька. Тепер Джакарта більше не входить у десятку найперевантаженіших міст світу. А просідання можна зупинити. Інші мегаполіси це довели. Токіо з тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот сімдесятого року опустилося майже на п'ять метрів. Подібне пережили Шанхай, Тайбей, Йокогама, Бангкок. Вони знайшли вихід, забезпечили мешканців водопроводом і заборонили масове буріння приватних свердловин. Якщо влада справді доведе до кінця обіцянку забезпечити всі домогосподарства водопостачанням до дві тисячі тридцятого року, то доведеться закрити понад десять тисяч нелегальних свердловин. Цей план іде поруч із очищенням річок мегаполіса, серед яких Читарум – одна з найбрудніших у світі. Офіційна програма обіцяє протягом семи років відновити її від джерел і до гирла. Перші результати вже є, але попереду ще колосальна робота, адже десятки річок, що перетинають Джакарту, досі отруєні відходами. Щоб пом'якшити ризик затоплень, у місті створюють парки-резервуари, які беруть на себе надлишок води. У південних районах вода тимчасово затримується, аби захистити північні квартали від потужних потоків. Такі зони працюють як природні подушки безпеки, утримуючи воду, поки насосні системи не справляються з нею. Ще один підхід – створення надточної карти міського рельєфу і контроль забудови низин. Ділянки там можна підсипати чи забудувати з урахуванням підняття рівня води. А нові технології дозволять споруджувати дешеві плавучі мости, які з'єднають райони навіть під час повеней. Це довгострокова робота, але вона може привести до майбутнього, де Джакарта не бореться з водою, а співіснує з нею. Справжнє місто на воді, в серці архіпелагу. Деякі мешканці вже зводять оселі, що витримують метри води і просідання. Їхні двори спеціально не заливають бетоном, аби вода вбиралася у ґрунт. Ми хочемо жити в дружбі з водою, кажуть вони. У прибережних кварталах, які приречені на регулярні підтоплення замість масових виселень, можливий інший шлях – будівництво житла, пристосованого до життя на затопленій території. Архітектор Ю Сінг пропонує саме такі рішення – доступні будинки на палях різної висоти, створені для життя у водному середовищі. Його команда експериментує з компактними оселями. На ділянці розміром із паркувальне місце два з половиною на п'ять метрів можна звести невеликий, але життєздатний дім. Такі моделі стають виходом для густо заселених районів. Жителі Джакарти вже доводять, що можуть знаходити компроміси. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли влада планувала розширення русла річки в Кампунг-Тенкал, мешканці домовилися добровільно відступити на п'ять метрів від води.
Це дозволило уникнути масового знесення. двісті п'ятдесят із трьохсот родин залишилися у своїх домівках. Тепер їхні оселі відсунуті від річки, але збережені. Ми сподіваємося, що цей досвід стане прикладом для інших поселень, кажуть вони. Якщо мешканці нетрів отримають право на діалог і можливість брати участь у пошуку рішень, компроміси знайдуться. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!